У нас в Литві є гарна вакансія, про яку мало хто знає. Вакансія на меблеву фабрику, жінки до 40 років. Жінки до 40 років, меблева фабрика, Литва. Зарплата від 900 євро. Що треба робити? Разнорабочий на мебельную фабрику. Описание работы. На мебельную фабрику требуется разнорабочий для сборки и комплектовки корзин для шкафов. Работа включает в себя развешивание корзинок на конвейерную ленту, комплектация корзин, упаковка продукции, уборка рабочего места. Требования: ответственность, аккуратность і так далі. І є відгуки з цієї вакансії. Ми влаштували десь 2 місяці назад туди дівчину. Дівчина відпрацювала, і ось щось вона пише. До 40 років, повторюю, зарплата від 900 євро, мебельна фабрика, меблева фабрика, Литва. Доброго вечора, дякую за гарну вакансію. Посміхається. Працюю, о, вона на цій меблевій, але працює швією. Вона могла до того шити, там є і разнорабочі, і швеї. Працюю в швейному цеху на меблевому підприємстві. Тепло, комфортно, відношення як від колектива, так і від керівництва хороше. Завжди підкажуть і допоможуть. Довіз до роботи із роботи комфортним теплим автобусом. З ЗП поки що нічого не скажу, не отримала. Можу сказати одне, так як працювала в Литві вже на двох заводах, робота хороша, порівняно не важка. А ЗП в Литві приблизно однакові. Тут все залежить від додаткових годин і ваших сил, і ну, від відпрацьованих годин. Зарплата від 900 євро. Меблева фабрика. Якщо є досвід швеї, можна влаштувати на меблеву фабрику швею. Якщо немає досвіду, йдете як разнорабочий. Зарплата від 900 євро в залежності від відпрацьованих годин. Унікальний момент, що в нас є менеджер Надія. Привіт, вона дивиться моє відео та також. От вона дуже старається, вона зустріне вас на вокзалі, відвезе в міграцію, відвезе на офіс, оформлять банківські карточки, контракти, все, на все про все, все вони роблять, і вона вас відвозить і поселяє. Зазвичай в Литві зараз стало класне житло. Ну, я 2 роки займаюся Литвою, була середня совдепія, зараз є вже менше середньої совдепії, в основному класне житло. Так що в Польщу зараз не треба їхати, зараз не сезон. Вам можуть прямо в автобусі сказати, що вибачайте, цієї вакансії немає, їдете на іншу. А Литва класна країна, мовного бар'єра немає, якщо ви їдете перший раз.
Автобус вас везе, виходите в Маріамполь, вас зустрічають, проводять, отводять. Ні риба, ні м'ясо, ні холод і так далі. Меблева фабрика, жінки до 40 років. Дівчата і жінки до 40 років. Також скажу, що можна сміло їхати в Литву в грудні, тому що там святкових днів буде 3 з 25 по 27 грудня на Рождество і на 31 грудня на Новий рік один день, тобто 4 дня вихідних. Зразу 3 дня, потім один. Так що без роботи не будете, таке неможливо, щоб ну, там, 2 тижні сидіти без роботи, як в Польщі. Такого не буде. Якщо будуть вихідні, то це 3 дня з 25 по 27 грудня, потім один день на самий Новий рік 31 грудня. Так що, кому треба робота, хто хоче перший раз поїхати, є унікальна можливість. Я знаю, що я кажу. Це реально унікальна можливість. Чому? Тому що такого менеджера немає в Польщі, немає, ну не зустрічає там ніхто. І такого менеджера немає в Литві, в Чехії. В Чехії, в Литві є агенція, де вас зустрічають, проводять. Якщо боїтесь їхати в перший раз, то сідайте в автобус, заплатили 3000 гривень, автобус вас везе всюди. Виходите в Маріамполь. В Маріамполі вас зустрічають, беруть за руку, відводять, проводять, отводять, координують і так далі. Так що, кому треба робота, хто хоче їхати в Литву, можливо, в Чехію можемо влаштувати, якщо майже чистий паспорт, то одразу дзвоніть в робочий час з 10 до 20:00. До нових зустрічей.